Ні совісті, ані здорового глузду. У глави Чеченської Республіки Росії Рамзана Кадирова чи не вся родина на керівних посадах. І це попри те, що Конституція РФ забороняє це робити. Однак він чхати хотів на неї. До прикладу, найстарша донька Рамзана Кадирова, 24-річна Айшат, стала віце-прем'єркою регіону. Раніше вона була міністром культури. 20-річна дочка Кадирова Хутмат встигла попрацювати заступницею керівника секретаріату свого батька, але згодом цю посаду зайняв чоловік іншої дочки Кадирова Хадіжат. Ще другий зять Кадирова Вісхан Мацуєв був прем'єр-міністром уряду Чечні, а від липня поточного року він міністр майнових і земельних відносин. Дружина Рамзана Кадирова Медні носить звання матері-героїні, яка виховала більше 5 дітей. Сини Рамзана Кадирова взагалі окрема історія. Адам Кадиров, йому всього 16, а він вже цілий заступник міністра спорту Чечні. Та не просто заступник, а перший заступник.
Что скажешь? Прости, Господи, не ведаю, что творят.
Звісно, що старший син Рамзана Кадирова Ахмат, як і молодший Адам, який віднедавна став головою у службі безпеки чеченського лідера, у наданих йому обов'язках добре розуміється.
Упевнений, що Ахмат Кадиров впорається зі своїми обов'язками на цій відповідальній посаді. Він внесе свої знання у розвиток чеченського спорту. У нього є прагнення працювати. Магомед Даудов, голова парламенту Чечні.
До слова, Даудов, дядько Ахмата, і тут теж все зрозуміло. Люди в мережі тим часом обурюються. Не так давно 15-річний Адам Кадиров одержав вже свої 8-ту та 9-ту нагороди. Цього разу він отримав орден «Трудова доблесть РФ» і медаль за внесок у розвитку російського університету спецназу.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
А ще малий не лише полюбляє бити тих, хто йому не може дати здачі, а й стріляти. Лише подивіться, як показово він це робить.
Что скажешь? Прости, Господи, не ведаю, что творят.